Параліч дихальної мускулатури та смерть – саме до таких страшних наслідків може призвести ботулізм – надзвичайно небезпечне харчове отруєння, викликане ботулотоксином. Його спори потрапляють в організм через вживання домашніх м'ясних та рибних консервів, а також в'яленої риби та м'яса та продуктів, куплених на стихійних ринках, розповідає завідувачка відділенням епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Наталія Хроменко.
У цьому році було зареєстровано випадок, коли хворій було встановлено діагноз ятрогенний ботулізм. Він був пов'язаний не з споживанням продукції, а саме з ін'єкційним введенням препарату на основі ботулотоксину. Цей ботулінічний токсин, він використовується в препараті ботокс, який є речовиною, що застосовується в медицині і в косметології для розслаблення м'язів. Тому що цей препарат він блокує нервові імпульси і призводить до тимчасового паралічу м'язів, і таким чином можна допомогти в лікуванні деяких неврологічних захворювань, так лікується, наприклад, мігрень, також за допомогою ботулотоксину можна прибрати косоокість, і він застосовується для прибирання зморшок.
Потенційно небезпечні усі консервовані продукти з порушенням технології обробки, санітарних умов зберігання або транспортування, підкреслює фахівчиня. Головна омана ураженого харчового виробу – його зовнішній вигляд, який залишається незмінним.
Ботулотоксин ніяк не впливає на колір чи смак продукції, тому що цей мікроорганізм зазвичай не псує продукти за зовнішнім виглядом.
Інкубаційний період ботулізму може тривати від двох-трьох годин до десяти днів, але зазвичай перші симптоми з'являються через дванадцять-сімдесят дві години. Чим коротший інкубаційний період, тим важчим буде перебіг хвороби, наголошує Наталія Хроменко.
Пацієнт, він не є заразним для оточуючих, і особливість цього захворювання, що один і той же продукт може споживати велика кількість людей, а захворіти може один, тому що цей ботулотоксин, він може накопичитися тільки в одному, в одній частині продукту.
Симптоми ботулізму розвиваються поступово. Спочатку у людини порушується зір, з'являється сухість у роті і спрага, змінюється голос. Потім утруднюється дихання і стає важко ковтати. Усе це супроводжується загальною інтоксикацією, головним болем, запамороченням, безсонням, підвищеною стомлюваністю та слабкістю. Температура тіла зазвичай не підвищується, але можливе незначне її зростання.
У важких випадках, якщо не розпочати своєчасне лікування, у хворих Починається дихальна недостатність, нестача, відчуття нестачі повітря, тягар в грудній клітці, дихання стає поверхневим, і коли йде параліч дихальної мускулатури, це може закінчитися, на жаль, летально.
Так, за перші півроку в Україні зареєстрували сорок шість випадків ботулізму. Троє людей померли від наслідків цієї хвороби. Щоб уникнути зараження, необхідно дотримуватися відповідних рекомендацій, зауважує фахівчиня.
Необхідно уникати споживання сушеної, в'яленої, слабосоленої риби, яка, яка саме не патрана, тобто з нутрощами, риба, яка куплена з рук, на стихійних ринках, або зараз через соцмережі багато людей купують, або з домашніх заготовок. І таку рибу треба купувати тільки в офіційних торгівельних точках, де дотримується всіх вимог зберігання, транспортування. М'ясні, рибні і овочеві консерви, якщо є сумніви щодо дотримання належних умов їхнього приготування чи зберігання, краще не споживати. Продукти в тарі, яка має пошкодження, має ржавчину, наприклад, кришка ввігнута чи навпаки випукла, такі продукції теж краще відмовитися від споживання. Також не рекомендується споживати домашню консервацію, яка зберігалася вже більше року. А м'ясо, рибу, овочі, гриби е, треба е, консервувати з використанням автоклавів.
Навіть за найменших симптомів ботулізму потрібно негайно звертатися до лікаря. Самолікування смертельно небезпечне. Усі хворі на ботулізм підлягають госпіталізації, і в більшості випадків вони потребують введення ботулінічної сироватки.